Шановні, універсальний армійський ніж має бути не вишуканим і гламурним, а простим, надійним та ефективним. На війні потрібні універсальні та надійні ножі, які будуть виконувати будь-які задачі військових. І різати, і рубати, і відмінно колоти. Ось, будь ласка, сталевий лист, товщина три міліметри, пробиває наскрізь. І при цьому будуть витримувати майже будь-які екстремальні навантаження. Або такі. І надалі будуть різати. Ось, будь ласка. Ідеально ріже. Кінчик цілий і надалі гострий. Саме такі ножі.